Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. РАЗУМКОВ розносить Зеленського, ЄРМАКА і його шість ефективних менеджерів. Меседж простий: перший сядеш або сядете, відповідати перед законом. Далі мовою оригіналу.
Дивіться, хто жив в дев'яності, пам'ятає, що таке рекет. Рекет – це створити проблему, а потім дуже ефективно його вирішити. Були такі братки, зараз аналогічні братки, але вже у владі, і е, фактично вони створюють проблеми, а потім героїчно з ними борються і їх намагаються вирішити. Правда, не завжди і це в них виходить. Зараз я кажу про президента, який приїхав до Польщі, зустрівся з людьми, які знаходяться за межами нашої держави, втікли, тому що не послухали його про шашлики, не, про, не послухали про те, що війни не буде, і не розпакували валізи, е, так, як їм рекомендували з Офісу президента. І сьогодні знаходиться в Польщі. Так от, я хотів би всім нагадати, що саме Сибіга, яка, який був заступником Офісу президента, потім першим заступником міністра е, закордонних справ, за командою з Офісу президента, заблокував всім людям, українцям, які знаходяться в Польщі, консульські послуги. Тобто вони не могли отримувати паспорти. І мова зараз йде про вісімдесят тисяч, які досі є заблокованими. І замість того, щоб приїхати до Польщі, вибачити, сказати, що хлопці, ну, біс попутав, так не можна робити, президент приїхав, сказав, ай-яй-яй-яй, хто ж це наробив? Я ж навіть про таке не знав, тому дам команду, щоб все всі порішали. Ну, дивіться, це абсолютна єрунда, це неправда. Ця історія виникла не вчора, не позавчора, яку можна було пропустити. Ця історія тягнеться вже місяці. І коли президент робить вигляд, що не знав про неї, тут кожна наступна ситуація ще гірша. Він або взагалі не володіє ситуацією, яка відбувається в його секторі відповідальності, тому що він відповідає за міжнародну політику країни, або він знаходиться в такій ізоляції, що це навіть страшно е, уявити собі. Думаю, що насправді е, дьявол десь посерединці, але результати такої проблеми ми з вами всі бачимо. Люди не хочуть повертатися в Україну. Я думаю, що у кожного є знайома родина, або це конкретна ваша ситуація, коли дитину шістнадцять, сімнадцять або майже вісімнадцять років відправляють за кордон, щоб вона не попала під мобілізацію. І це взагалі нагнітається з боку держави. Це те, що відбувається сьогодні, викликає не лише подив, а задаєшся питанням, а чи не диверсія це проти майбутнього нашої держави. Чому я це, про це говорю? Ну, по-перше, постійні розмови про те, що буде мобілізаційний вік зменшуватись до вісімнадцяти років. Раз.
Два. Мобілізація з вісімнадцяти років вже триває, тому що сьогодні обмежено придатні можуть бути мобілізовані. І закон відповідний, який це забороняє, був проголосований, але Зеленський його не підписує. Мова про одинадцять триста сімдесят дев'ять Д. Далі. Історія про те, що будуть мобілізовувати жінок. Вони закладали дійсно норми, які після, якщо б, не дай Боже, цей закон був прийнятий, на щастя, нам вдалося це знайти, показати і прибрати навіть гіпотетичні ризики, дозволяв би ставити на воєнний облік жінок, які пройшли базову загальну службу, тобто фактично базову військову службу, вибачте, тому що фактично це призводило б до того, що людина, яка хоче вміти себе захистити, пройшла такі курси, потрапила на військовий облік і може бути мобілізована. На жаль, така норма була, але вже прибрана, на щастя. Далі, це історія, крайня історія, яка виглядає просто як треш, що якщо дитина в сімнадцять років не стала на військовий облік, то що правильно, вона буде платити штрафи. Це заява представника монобільшості. Незрозуміло, правда, хто має це сплачувати, тому що у дитини таких грошей немає, у батьків це не їх зона відповідальності, мабуть, будуть чекати, поки буде вісімнадцять, а потім е, таким чином будуть наповнювати бюджет для того, щоб забезпечити єдиний телемарафон Зеленського. І таких випадків багато. Тому люди сьогодні беруть дітей, не вірячи владі, відправляють їх за кордон. Я розумію, чому вони це роблять, але проблема заключається в наступному, що якщо діти поїдуть за кордон, є величезний ризик, що вони там залишаться назавжди. Стануть частиною німецького суспільства, польського, американського, канадійського, французького. Да, вони будуть громадянами України або будуть українцями, але вони не будуть відбудовувати нашу з вами країну. І без них це зробити буде майже неможливо. Ми можемо втратити дітей і втратити наше майбутнє, і зіткнутися з проблемою ще більшою, аніж сьогоднішня війна. Вигравши війну, програвши країну.
Ви наробили все для того, щоб люди не поверталися назад в державу. Все. Все, що могли, не могли, ви перейшли всі можливі е, кордони. І зробили так, щоб люди не перейшли кордон назад і не повернулись. Люди обирають, що тікають через Тису, тому що не розуміють ті правила, по яким живе сьогодні держава. Люди, які виїхали за кордон ще забагато до повномасштабного вторгнення, ви зробили все для того, щоб вони отримали зараз іноземне громадянство і ніколи не повернулися в Україну. Ви робите все для того, щоб знищити майбутнє країни, зменшити кількість українців, громадян України, для того, щоб вони потім не повернулися в Україну і не задали вам питання, як ви довели до ручки їх батьківщину. Я розумію логіку, якою ви користуєтесь, але ця логіка абсолютно не перетинається здоровим глуздом і державницькою позицією.
Наступне. Ви сьогодні зробили так, що люди, які повтікали з тимчасово окупованих територій, приїхали на звільнені або підконтрольні е, уряду України території, повертаються на окуповані території рашистами. І це не якесь ІПСО російське, це каже Лубінець, уповноважений з прав людини, і каже, на жаль, правду. Я розумію, що на Банковій своя атмосфера радощів і весілля, але за рахунок чого? За рахунок горя людей, які не знайшли себе, не отримали допомогу держави, яку ви забрали зараз тимчасово переміщеним особам, людей, які мають вибір або жити тут під відкритим небом, або повернутися на окуповані території, тому що там, може, є хоч якийсь дах над головою. Тобто ви одних вигнали за кордон у Європу і робите так, щоб вони не повернулись, інших витискаєте на окуповані території. Ви просто намагаєтесь звільнити територію від українців. Навіщо ви це робите? Я не знаю, відповіді в мене немає. Взагалі, ваша економія бюджету – це зменшення пенсіонерів на тридцять-сорок тисяч щороку. Ви обіцяли зменшення тарифів і збереження тарифів до кінця війни. Сьогодні ви їх вкотре піднімаєте. Ви робите для все, щоб люди не могли сплачувати за свою нерухомість. Після цього ви її будете віджимати, забирати нібито в державу, а по факту забирати собі, і щоб ці люди або повмирали, або повтікали знову за кордон, або на окуповані території. Це не про державу, це про збереження влади і тримання за крісло.
Зазначимо, Дмитро РАЗУМКОВ, народний депутат України, голова Верховної Ради України дев'ятнадцятого двадцять першого років, зауважив, що промова президента Зеленського щодо плану стійкості більше нагадувала початок виборчої кампанії. Про це він розказав в етері «Еспресо». Моя особиста думка, що вибори в Україні мають відбутись після завершення війни. Якщо згадати, що говорив Зеленський, то вони думають про вибори, починаючи з осені двадцять другого. Вони хотіли провести вибори ще восени двадцять другого. Потім навесні двадцять третього, далі восени того ж року, тоді перенесли на весну двадцять четвертого. Це таке виборче весінньо-осіннє загострення у представників влади. Зараз знову пішли ці розмови. Президент, коли говорить, що до виборів він готуватись не буде, то здається, що він якраз і почав до них готуватись, каже РАЗУМКОВ. На його думку, промова президента Зеленського щодо плану стійкості більше нагадувала початок виборчої кампанії. Вони обіцяють, що будуть слідувати Конституції, але до цього не слідували. Сьогодні не слідують і не будуть слідувати, попри те, що президент Зеленський є гарантом Конституції. Щодо порушення законів, це кожного дня у нас відбувається. Свободи слова нема, лише декілька каналів показують те, що є правильним і чесним, незважаючи, чи це їм подобається чи ні. А все решта програма «Час» з радянських часів під назвою «Єдиний телемарафон». Фактично їм вдалося узурпувати медійний простір. Я думаю, що вони готуються до виборів, а завтра вони прийдуть і скажуть, що ситуація змінилась, тому треба проводити вибори, або скажуть, що міжнародні партнери тиснуть.
Вони знайдуть, як це публічно пояснити, прокоментував народний депутат. РАЗУМКОВ підкреслив, що представники влади виходять не з того, що вибори мають відбутися як демократичний процес, який забезпечить чесне волевиявлення всіх громадян України, в тому числі і тих, хто зараз боронить нас на фронті, і тих, хто виїхав і поки що не повернулися. А виходить з того, щоб зберегти, отримати, отримати по-новому той об'єм влади, який у них є сьогодні. І в цьому проблема та різниця в підходах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.